У Миколаєві триває боротьба з незаконними тимчасовими спорудами. За останні два тижні вдалося демонтувати декілька занедбаних мафів та рекламних бордів. Слід зауважити, що дозвільних документів на їх розміщення не було. Яка доля чекає на залишки цих конструкцій, розкаже далі Сергій Лисюк.
Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради продовжує на регулярній основі проводити огляд міста на предмет незаконних забудов мафами та рекламними конструкціями. Подібні тимчасові споруди підлягають демонтажу.
За останні два тижні Департаментом фінансового контролю демонтовано три тимчасових споруди і дев'ять незаконних рекламних засобів. Це Корабельний, Інгульський та Центральний райони міста. Здебільшого тимчасові споруди, які ми були, були демонтовані, вони були в занедбаному стані. Також саме можемо сказати про реклам, про рекламні засоби. Власники цих рекламних засобів не виконували свої обов'язки щодо санітарного утримання вище зазначених бігбордів. Демонтувавши їх, ми привели місто Миколаїв у більш охайний стан.
Серед подібних занедбаних споруд – мала архітектурна форма в мікрорайоні Ракетне урочище.
На вулиці Привільній було виявлено тимчасову споруду, в якій підприємницька діяльність не ведеться. Вона була занедбана згідно інформації земельних ресурсів. Право користування земельною ділянкою не надано. В такому випадку департаментом було прийнято рішення щодо демонтажу тимчасової споруди. На, на теперішній час вона демонтується і буде направлена на майданчик зберігання.
В департаменті запевняють, робота з виявлення та ліквідації незаконних мафів та рекламних бордів буде активно продовжуватися протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року.
В планах щодо демонтажу по тимчасовим спорудам це двадцять чотири тимчасові споруди на двадцять четвертий рік і сто рекламних засобів протягом року ми плануємо демонтувати. От, кожного тижня, що, щотижня ведеться демонтаж рекламних засобів, тимчасових споруд. Вибираються, проводяться роботи, демонтуються.
Окрім зовнішнього благоустрою, демонтаж тимчасових споруд служить і на користь українським захисникам. Деякі елементи конструкцій можуть бути передані на потреби Збройних сил для укріплення оборонних споруд. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».